Всім привіт! Вітаю всіх на моєму тренуванні. Сьогодні ми попрацюємо з вами над м'язами-стабілізаторами, над нашим кором, над нашим диханням. Для цього тренування вам може знадобитися блок або велика книжка, якщо у вас немає блоку, або будь-що тверде та прямокутне. Отож, давайте починати. Сідайте в зручне положення на сідниці, ноги схрещуйте попереду себе. Долоньки можете покласти або собі на коліна, або лишити на підлозі, як вам більш комфортно. Витягуємося за маківкою вгору і прикриваємо очі. Будемо налаштовуватися на тренування. Робимо глибокий вдих, починаємо відчувати, як розкриваються в сторону наші ребра, припіднімаються вгору ключиці і на видих випускаємо все повітря з легень, звужуємо ребра, м'якший живіт, розслабляємо щелепу, розслабляємо обличчя, повільний вдих, піднімається вгору. Можете припідняти вгору плечі і видих. Випускайте все повітря з легень, звук Х. І ще два таких глибоких вдих. Відчуйте, як розкриваються в сторону ваші легені, видих. І останній глибокий вдих. І глибокий видих. Випускаємо всю напругу, налаштовуємося на сьогоднішнє тренування, посміхаємося собі. Починаємо нахиляти голову із сторони в сторону, відчуваємо, як розтягується правий лівий бік шиї, плечі продовжують тиснути в килимок. Очі можете залишити злегка прикритими. Дихання спокійне, вдих через ніс та видих через рота. Розтягуйте правий лівий бік шиї. 4, 3, 2. Молодці, 1. Голову підняли. Тепер працюємо головою вперед та назад. Підборіддя прикладаємо до грудної клітки і обережно відхиляємо назад потилицю до спини. Якщо у вас в цьому русі, коли ви відхиляєте голову назад, виникає будь-який дискомфорт, тоді працюємо тільки від центру і вперед. Притискаємо підборіддя до грудної клітки, розтягуємо задню поверхню шиї. Маківка тягне нас вгору, а плечі навпаки вниз, видих. Останній раз притиснемо підборіддя до грудної клітки. Зараз ми з вами починаємо скруглятися вниз за головою, накидаємо плечі на вдих. За маківкою починаємо піднирювати вперед, робимо хвильку, видих, скруглилися, кивнули головою. Далі скруглення пішло в хребець, на вдих, допомагайте собі долонями, витискаєте від колін, піднирюєте вгору, таких 4 рази, видих. Відчувайте, як повітря покидає ваші легені. І на вдих ви розкриваєтеся, вдих, видих, 3. І ще вдих. І видих, скругляємося вниз, 2, останній вдих. Зросли вперед на округлення, на видих, опинилися, тримаємо себе долоньками, закругленою спиною, похитаємося з сторони в сторону, відчуєте, як розкривається під правою, під лівою лопаткою, можете припідняти праве ліве плече до вуха, в напрямку до вуха і головою похитати в протилежний бік. 4, 3, молодці, 2.
Останній раз повертаємося на центр, будемо з вами розвертатися в положення на чотири точки опори. Приймаємо позицію на чотиреньках. Зверніть, будь ласка, увагу. Ваші зап'ястя знаходяться під плечима, коліна під тазовими суглобами. Рівна лінія, стопи стоять на півпальцях, долоньки широко розкриті, за вдих. Ми з вами піднирюємо вниз, плечі назад, лопатки закриті, сідничні бугри піднімаються вгору. І на видих округлюємося, допомагаємо собі долонями, виштовхуємо злегка від килимка або від підлоги, підкручуємо таз, відчуваємо, як розкриваються лопатки, вдих, знову сідаємо вниз. Тут є опція таз відправляти трішки назад, і ніби ви хочете головою прогнутися разом із грудною кліткою на видих. Округлитися, переходьте на долоні, на вдих, сідниці спробуйте штовхнути до п'ят, плечі провернути назад, відкрити грудну клітку та погляд перевести вгору і з видихом перейти на долоні з округленою спиною, так легке похитування додавайте до цього руху, якщо вам це комфортно, вдих. Видих, відчувайте, як починають вже активізуватися м'язи кору, коли ви підкруглюєтеся, підкручуєте таз, ви ніби затискаєте їх і збираєте разом. І на вдих ви розтягуєтеся разом із тазом, ще 4. Видих, напружити м'язи внутрішньої поверхні стегна, 3, вдих, прогнулися. І видих, легким імпульсом допомагайте собі. Вдих, видих, працюють м'язи. О, 2. Вдих, видих. Концентруємося увагою в центрі, відчуваємо, як починає працювати кор, останній видих, зафіксувалися в округленому положенні, тут так само похиталися із сторони в сторону, додаємо легкі похитування, відчуваємо, як вага тіла переміщується з правої руки на ліву руку. Розминаємо зап'ястя, можете додати рух тазу до цього, 2. 1. Через центр ми будемо заводити плече вниз, згинати праву руку в лікті і далі переводити плече через переднє напівколо, виштовхувати себе від килимка. Зміна так само ліве плечі по черзі переходять вперед і назад. Додавайте до цього руху, що вам хочеться, тут можете імпровізувати. Вас поведе вас ваше тіло, додавайте рух тазу, колін, голови, шиї. Ми працюємо з вами повільно, відчуваємо своє тіло, відчуваємо, як воно починає рухатися, працювати. 5, 4, 3, 2, 1. Фіксуємося з вами по центру. Переходимо до підлаштування техніки. Зверніть, будь ласка, увагу на ваш таз. Якщо коліно у вас було розкрите трішки ширше, зберіть їх ближче одне до одної, невелика відстань між ними. Перевіряємо знову, щоб коліно знаходилося під стегнами, а зап'ястя під плечима. Плечима не виходимо занадто вперед і занадто назад. Не розхитуємося, фокусуємося, дивимося перед собою на килимок. Шия продовження хребта. Не притискайте підборіддя до грудної клітки і не дивіться вперед, тільки перед собою. Ми фіксуємося, і ви маєте відчувати зараз в тазу легкий тонус, ніби ви зібрали себе, як пояс вас обіймає. Тобто живіт не вивалюється, ми намагаємося контролювати це положення, і ваш таз знаходиться в один рівень з вашою грудною кліткою. Вдих, на видих, стопи продовжують тиснути в килимок, ми відриваємо обережно коліно від підлоги і переходимо в положення бокс, коробочка. Дихаємо, відчуваємо, що ми не піднімаємо вгору таз. Таз наш з вами знаходиться в один рівень з грудною кліткою. Дихаємо. 4, 3, 2, молодці. Один вдих, поставили вниз коліно, прогнулися плечі назад, видих, округлилися. Відпочиваємо трошки, будемо поскладнювати, для цього нам і будемо поскладнювати, для цього знадобиться наш з вами блок. Вдих, видих. І ще два вдих. Видих. Останній вдих. Прогнулися, округлилися з округленою спиною, прибрали стопи, поклали сідниці на п'яти, беремо блок. І зараз можете обрати для себе комфортну опцію або в горизонтальному положенні затиснути блок між колін, або перевернути. Це вже залежить від того, як вам більше буде це комфортно. Мені особисто комфортно, коли я тримаю блок ось так. Переходимо в позицію на чотиреньки, фіксуємося, перевіряємо знов наше положення. Зап'ястя, коліно, стопи стоять на півпальцях. Блок весь час ми затискаємо поміж колін. Дивимося перед собою, робимо вдих. І з видихом ми продовжуємо тиснути стопами, піднімаємо себе вгору, зафіксувалися в цій позиції, дихаємо вдих. Затискайте ще внутрішню поверхню стегна. Таким чином ви будете краще відчувати не тільки внутрішню поверхню, а і прес. Дихаємо. 4, 2, 1. Опустили вниз, коліна, зробили вдих, прогнулися. На видих округлилися, видих. І ще вдих, прогнулися грудною кліткою, потягнулися. І на видих скруглилися вгору. Останні два. І додаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємося на центр, зафіксувалися. Приготувалися, вдих, видих, підняли коліно, зафіксували 5 см над підлогою. Тримаємося, дихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Обережно поклали блок, відпустили коліна, піднялися, видих, вдих. Забрали блок поміж колінами, затиснули, підняли вгору, видих, опустили, розкрили коліна, підняли коліна вгору, вдих. Забрали, видих, вдих, видих. Таких іще 5. Дихаємо. І ще 4. І ще 3. Молодці, ще 2. Останній один раз зафіксувалися по центру, тримаємо статику. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. 1. Поставили коліно, зробили вдих, прогнулися. І видих, округлилися. І ще вдих, прогнулися. Видих, скруглилися вгору. Останні два вдих, прогнулися, видих, округлилися. І ще вдих. Видих, повертаємося в нейтраль. Остання вправа. Якщо у вас втомилися зап'ястям, у вас завжди є опція сісти сідницями на п'яти, потрусити руки, дати собі відпочити. Якщо ні, тоді продовжуємо. Останній наш з вами шар. Нашаровуємо поступово, але так, щоб відчути кор, і завжди ви можете додавати. Тобто ці вправи ви можете виконувати декілька сетів. Тобто це як один сет вважати і потім працювати, робити це тричі або навіть 4 рази, що для вас це буде комфортно. Остання вправа, вдих, видих. Приготувалися, дивимося перед собою, поїхали. Відірвали коліно від підлоги 5 см. І зараз за колінами ми будемо закручувати блок. Погляд перед собою через напівколо попереду, перевели і перейшли ліворуч. Вдих. Видих. Іноді дуже важко <laughs> говорити і робити ці вправи. Видих. Тримаємося. Таких у нас з вами 8. Працюємо дуже повільно на диханні 7. Вдих. Видих 6. Вдих. Видих 5. Вдих. Видих 4. Допрацьовуємо 3. Вдих, видих 2. Молодці, вдих. Видих 1, вдих. Провалилися грудною кліткою, видих, округлилися. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І з видихом ми з вами сідаємо сідницями назад, розкриваємо п'яти широко, виповзаємо долоньками вперед, відпочиваємо в позі дитини. Я вас вітаю, це було таке наше коротке тренування, його ви можете використовувати як на початку, так і в кінці, щоб почати або завершити тренування. На початку, якщо ви хочете правильно активізувати м'язи кору для того, щоб потім допрацьовувати, наприклад, сідниці.
Або в кінці, якщо ви хочете трішечки добити себе. Тож я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Також ви можете поставити тренування спочатку, повторити цей комплекс ще декілька разів у власному темпі, під музику, щоб вам було це комфортно. І буду дуже вдячна за ваші відгуки, просування, лайки. І побачимося в наступних тренуваннях. Бувайте!